Голова на прогортання снігу забив болт. По-другому я цього не скажу. Провели тендер, виграла компанія, яка знаходиться за 50 кілометрів. 11 часов дня, і досі ні одна машина не пройшла. І вона більш всього, що й не пройде, а як і пройде, то тільки одна. Тиждень уже йде сніг. Ото де прогортали ми, як їхали до об'єктів, попрогортали ще, сніг завершився в 10 вечора. Ну як це так? Скільки це буде таке продовжуватись? Про те, що не запропонують, в кожному селі є підприємства. Та заключи договора, за 2 секунди розгребуть усе ОТГ. Ні. Надо непонятно, хто виграв, ще й мать наглості позвонить: «А ви не можете помогти безкоштовно?» Так ти позвони та набери, що та питань нема, заключіть там в субпідряд договір і так далі. Ну як це так? Хтось буде горнуть безкоштовно, а хтось буде акти підставляти. Це треба вже завершувати. На сьогоднішній момент ні один транспорт в Піщанській ОТГ не проїхав з тих, що тендер виграв. По Піщані взагалі ніхто нічого не пройшов. Тому отак. Де попроходили, ото до наших об'єктів ми прогорнули. Що буде далі, я не знаю. Ну, звичайно, людям повезло, які живуть біля тих об'єктів. Але з цим треба щось уже завершувати. Треба давати можливість робити своїм і тим, які знаходяться на тій території і будуть тут гроші тратити потім. Отак треба мислити. Робіть висновки. Ще вийдемо в ефір.